О дев'ятій годині за годину до початку сесії біля будівлі міської ради у Кропивницькому зібралися люди. Це ті, хто проти ремонту доріг під час війни. Принесли плакати з написами «Руки геть від дерев», «Спочатку перемога, потім благоустрій», «Депутати, ви захисники чи вороги громади». Серед учасників акції кропивничанка Марія просить не називати її прізвище.
Мій чоловік військовослужбовець. Він кожен е, місяць із своєї зарплатні, далеко невеликої, змушений просто виділяти шалені кошти на ремонт автівки, тому що вона не витримує. Він в гарячій точці, тобто йому дуже важко морально, а він змушений думати про те, що він кожен місяць витрачає, забирає у сім'ї кошти на те, щоб просто вижити, щоб вижила його підрозділ. А депутати тим часом просто мовчки сидять у своїх е, класних таких так сучасних кабінетах, наліво-направо транжирять наші, наші податки.
Каже, згодна, що дороги у Кропивницькому потребують ремонту. Проти реконструкції двох вулиць – Академіка Тамма і Героїв України, на які запланували витратити сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Згідно проєкту реконструкції, на двох вулицях спиляють півсотні дерев.
Знищення дерев – це був поштовх. Це у мене кипіло вже з початку війни. І коли я побачив, що під так званою реконструкцією відрізка дороги біля п'ятсот-шістсот метрів витрачається сто вісімдесят дев'ять мільйонів, мене просто порвало.
Виділення цих коштів на ремонт дороги в час, коли є значно більш нагальні потреби, це вважається ну, якимось злочином. сто вісімдесят дев'ять мільйонів – це величезні гроші, це дуже великі гроші. Для того, щоб зробити дорогу, ще її розширити. Там планують спиляти п'ятдесят дерев, якщо це порахувати в дронах, п'ятдесят тисяч гривень, один дрон.
Нагадаю, у Кропивницькому двадцятого липня почали реконструкцію на двох ділянках доріг. Загальна вартість ремонту – понад сто вісімдесят шість мільйонів гривень. На реконструкцію ділянки дороги на вулиці Академіка Тамма довжиною шістсот вісімдесят метрів запланували майже сімдесят два мільйони. З них майже п'ятдесят два мільйони – гроші з міського бюджету, двадцять – з державного. Півтора кілометри дороги на вулиці Героїв України відремонтують за сто чотирнадцять з половиною мільйонів. сімдесят чотири з половиною мільйони – це гроші з міського бюджету, сорок – з державного. За підрахунками Суспільного протестували півсотні людей. За порядком під час акції слідкує поліція.
Порушень громадського порядку не здійснено.
Заборонені ж протести під час війни.
Ну, вони здійснюють, подають свою заявку до міської ради, так що це на, на розгляд місцевої ради.
За годину частина учасників акції зайшли в сесійну залу. Одне з питань порядку денного – про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та безпеки дорожнього руху у Кропивницькому на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки. Зокрема, про виділення з міського бюджету понад ста двадцяти шести мільйонів на ремонт дороги на вулицях Академіка Тамма і Героїв України, каже керівник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
Це наше співфінансування обласному бюджету, який виділяє шістдесят мільйонів гривень на ці два заходи.
До депутатів звернулася співорганізаторка акції протесту.
Я хочу вас запитати, невже ви вважаєте, що ремонт під час війни – це настільки важливо?
Дивіться, ми, люди громадські, сьогодні вийшли на протест. Коли ми говоримо про сто вісімдесят дев'ять мільйонів на те, щоб зробити новий асфальт, то питається, чому ви такі впевнені, що по цій новій дорозі з новим асфальтом у місто не заїдуть російські танки. Давайте створимо робочу групу, давайте будемо далі обговорювати.
Всі охочі депутати висловили свою думку.
Нарікання громади, вони зрозумілі. Зрозумілі. Це погано, коли зрізають дерево, ніхто не буде з цим сперечатися. Але я ще раз кажу, набагато гірше це коли його зріжуть, а потім не відновлять.
Нічого не произошло. Посадимо нові дерева, дороги будуть побудовані, люди будуть їздити.
Депутати голосують про виділення грошей на ремонт доріг.
За двадцять вісім рішення прийнято.
Ремонт доріг треба робити і під час воєнного стану, вважає заступник міського голови Олександр Вергун.
Якісні дороги – це в першу чергу і стабільна економіка в нашому місті, яка дозволяє наповнювати бюджет і підтримувати як і Збройні сили, так і підтримувати переселенців. Це важлива артерія, я вже говорив і ще раз повторю, в місті. Одна із важливих артерій – ці дві дороги. І після ще одного зимового періоду експлуатації цієї дороги ми її, на жаль, уже в наступному році чи через рік коштами в розмірі сто вісімдесят шість мільйонів не врятуємо і капітально не відремонтуємо. Це будуть ще більші кошти. Є більша чисельність наших мешканців, які підтримують будівництво цієї дороги.
Каже, на місці спиляних дерев посадять нові. Ремонт планують завершити до кінця року. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.